Привіт, я Ангеліна, мені 24 роки. Я створила косметичний бренд Nature House у маленькому місті Конотопі на Сумщині. У мене ніколи не було стартового капіталу, інвесторів чи багатих батьків. Було лише шалене бажання створити натуральну і дієву косметику. Кожнісінький лабораторний стаканчик був зароблений чесним трудом. 5 років щоденної праці. Бувало, що ночами варила мило, шампуні, потім пакувала, відправляла і вірила, що з Конотопу може вийти щось велике і відоме на всю країну. Мій бренд – це не просто баночки, це здорове шовковисте волосся без лупи, це багатогранні аромати дитинства, це щосезонні лімітовані колекції, це прозорий склад і відкрите виробництво. Я мрію, щоб до мого містечка, до мого простору приїздили туристи, як їздять до Львова, за натхненням, красою і відчуттям дому. Я хочу розповідати історії про конотопську відьму, конотопську битву, конотопський трамвай. Пропоную і вам познайомитись з нашим виробництвом та історією. Підписуйтесь.